Є таке зараз поняття, називається кортизолова хвиля. Ми всі знаходимося в кортизолі, це гормон стресу. Тому у нас зараз сприйняття навантажень, сприйняття їжі геть інше. І от Оля, Оля правильно сказала, що краще е, з'їсти менше, але усвідомлено.
Ну, от я ж про що і кажу, да.
Да, зараз ми заїдаємо. У мене навіть пост колись був, я заїдаю війну. Це один із, це одна із самих найбільших, найбільших проблем. І для мене сам термін схуднення, він уже в мене, я навіть з мене клієнтів, клієнтів я привчив, в мене не худнуть клієнти. Я завжди кажу, ваше завдання покращити якість життя. Того, що просто схуднути, там, скинути певні, певні кілограми, щоб потім їх набрати, а оці стрибки для організму, для суглобів, для наших судин, для цього самого серця, це набагато шкідливе, ніж бути в одній вазі. Це набагато шкідливіше.